Слава Господу, друзі. Це, мабуть, українська проблема, да, нарікання. Мені важко бути з людьми, які постійно нарікають. Я стараюсь бути з позитивними людьми. Бо нарікання, воно виїдає середину людини. Це така, знаєте, ракова пухлина, яка з'їдає людей. Саме головне, що нарікання ні до чого не приводить. Прибутку від нього нема ніякого, тільки спустошення. В Якова не було виходу, як стати людиною, до якої Бог прийшов, і боротися з Богом. Багато людей борються з Богом і противляться йому. Але Яков не противився. Яков боровся за своє благословіння. Він хотів мати благословіння. І всі оті зусилля, які ми тратимо на нарікання, на ропот, на ремствування, на мурмур, як там по-французьки. Оці всі зусилля тратьте на цю боротьбу, боріться з Богом, щоб вас благословив. Що таке боротися з Богом? Просіть, і буде вам дано. Стукайте, і вам. Шукайте, і ви. Знаєте, я таких зустрічав людей віруючих, які прийшли до Бога, знають обітниці Божі. Вони прийшли до Господа, так постукали так. Ну, не відкрив, пішли плакать, нарікать далі. Ну, слухай, ну вирви тут двері, відкрий їх. Ну, Господь каже, стукайте, поки вам що? Представляєте, ангел зустрівся з Яковом, Яков почав говорити з ним, і вони прийшли, зустрілися, попрощалися і пішли. Ні, Яков схватив його так, що тримав, поки не зійшла рання зірка. І ангел йому каже, послухай, мені треба десь далі йти працювати, відпусти мене, ранок починається. Яків каже, не відпущу поки що. Ой, треба з Богом бути таким, знаєте, якимось таким. Будьте таким, я буду боротися. Ви хочете дітей мати благословенних? Боріться за них в молитві. Ви хочете мати чоловіків благословенних? Виборюйте їх в молитві, а не нити і нарікати тільки стояти. От скільки ти нарікаєш на свого чоловіка, посвяти хоча б молитві, і ти побачиш, який буде в тебе муж Божий.
Не так їсть, не так хропе, не так спить, не так заходить, не так двері відкриває. Помолись за нього, і буде так. Відкрив двері, і добре спить, і є кому спать, і є кому гріть, і є кому зарплату принести. Можна ж поміняти пластинку вже за пару років, чи ні?
Нужно.
Дякую. Яків іде, в його проблем було стільки, що вам не розповісти. Приходить голодний його брат. Яков виходить, такий маменький синочок був. Завжди біля мами кашку їв всяку. На кухні постійно був. І з такою тарілочкою йде. І тут брат його голодний з охоти. Знаєте, пару днів на охоті, голодний, не було коли шашлик жарить. Прибігає, каже, ти що там жуєш? Чечевичну похлопку. Віддай мені, дай мені поїсти. Ну, брат би був би, то дав би. Але ж в нас, як Толік говорив, є таке всередині оце. Каже, дай мені своє первородство. І Ісав з голоду, отак, знаєте, махнув рукою, забирай його, ляпнув язиком. То й забрав.
За галимый супчик.
За такий супчик з чечевичкою. І цей духовний закон язика нашого спрацював. І коли треба було, батько відходив, треба було благословляти дітей. Мама підставляє любименького Якова. Кажуть, нема любимих дітей. Є, оказується. Підводить його, той щупає. Та шкури йому намотала, бо батько вже старий був. Намотала, той щупає. Це Ісав. Каже, що ти Ісав. Благословляй, благословляй. І написано, Ісав як взнав, що батько його благословив, загорівся гнівом, і брат став злішим ворогом. А ми опять є план. Біжи до нашого дядя Лавана. І то подальше біжи, їдь бігом. Не знаю, який це штат був, він втікав туди, втік до свого дядька Лавана. А дядько чекав ще одного раба. Сьогодні вони посиділи, розділили гарно цуколіні, попили каву, чаю, на другий день він встає і каже, будеш працювати. Пахати будеш, рабом будеш. І Яков знову встає пахати. Ну і жениться прийшов час. Да й Лаван каже, він каже, я люблю Рахіль. Хорошо, що ти любиш Рахіль. Але на весіллі буває таке, що, знаєте, люди веселяться так плідно, що рано проснувся не з Рахіль, а з Лілею. Отаке сталося. Лаван підсунув, каже, у нас такі традиції, звичаї, не гоже брати молодшу сестру, треба старшу першу з хати.
А цю хочеш? Ну, звісно, хочу. Люблю, хочу, звісно, хочу, буде, щоб вона була моя дочка. Каже, ще 7 років попрацюй. 7 попрацював за ту і ще 7 за цю. І того 14 років. Трохи є, правда, часу? Класний тесть. Вміє.
То може невеста старою стать уже.
І тут Якова почав Бог благословляти в Лавана, почали вестися вівці, а Лаван такий, знаєте, тестік-пестік, що почав дурити Лавана, цього Якова, піддурювати. І це почав, знаєте, всю життя тебе обманюють, щось підсовують тобі, щось там так не виходить, сяк не виходить. Ну і прийшов вже той час, що Лаван каже, ну хватить уже тут, іди ну вже десь. Таке, є, знаєте, благословіння таке йде. І знаєте, є таке благословіння? Пора, дітки, покинуть цей дім. І ти, знаєш, так не хочеш, але вже мусиш його покинути. Тебе так, знаєш, непримусово поставили перед фактом. Ну, Яков збирає всі свої манатки, які назбирали за пару років, збирає ці всі-всі речі, збирає верблюди, все. І починає вирушати в дорогу. Набрав дарів, золото, якого там накупив, все, і посилає Ісаву наперед, щоб якось умилосердити. А Ісав взяв армію мечі і каже, їдемо, знімемо з нього голову. Я ж пам'ятаю, як він моє первородство забрав. Знаєте, я люблю читати Біблію. Такі історії похожі на наші історії побутові, звичайні такі. Чи ви, може, з братами, сестрами своїми ніколи не сварились? Все добре у вас? Перша сварка, знаєте, коли починається у братів між сестрами?
Коли ділять.
Коли майно ділять, батьки помирають, і всі згадують, що вони всі в долі в хату, яку строїв дід, вони, оказується, теж строїли. Я такі історії в судах чую. Кажу, так вас ще не було. Вам тільки 25 років? Да, ну в мене там, десь там. Мій кирпич заложений був в веранді. Хата 85-го року. Кажу, десь 90-го. Не можу поняти, я то кирпич взявся. Як так заклали його прямо в фундаменті в тебе поклали. Такі лукаві є люди, подлі, брехливі, розказують такі всякі історії. І це все починається, коли батьки відходять у вічність. На жаль. Яков йде, бачить, що приходять з контррозвідки, доповідають, Ісав неумолимий. Каже, він не просто, каже, він просто переміщається, так як літають літаки. Він просто летить. Армія готова, вони тебе просто догонять. Яков стоїть в безвиході. Друзі, Бог так приводить наше життя, випробовує, що ми в безвиході, нам нема до кого вже позвонити. В НАТО тебе слухавку не візьмуть, а в ООН тебе не почують, а білет закінчиться, кордони закриють, бігти нема куди. І людина стоїть і розуміє, що вона походить від кого?
Від Бога. Приходить час Якову зустрітися з Богом. В очі в очі, Юра, отак стать поговорити, як ми зараз з тобою говоримо. Приходить у такий час, Бог чомусь так складає обставини, що треба зустрітися з Богом і поговорити з ним. Яков відправляє частину своїх товар, жінок, все відправляє туди і каже, я тут залишуся сам. Може, брат не знайде, може, ви в живих останеться. І починається оця ніч, бо під ранок зустріч буде. Слава Богу за Бога, скажіть. Слава Богу за Бога.
Слава.
І вже, дивіться, Яков які пісні співав. Скажіть моєму рабу, що Яків раб його. Ой, брату, що Яків раб його. Умилостивлю його дарами, що йдуть переді мною. Потім побачу його лице, можливо, і прийме мене. Він всякі історії такі складав, щоб якби він вже думав, як ця зустріч буде. А в того негодування, ненависть і розправа. Три слова. Де він? Де його голова? Я хочу його голову в руках своїх побачити. Встає в ту ніч, бере своїх двох дружин, своїх двох рабинь, своїх 11 синів своїх, перейшов через Явок у брід, взявши їх, перевів через потік, перевів усе, що в нього було, і залишився один. Браття, сестри, ми деколи залишаємося одні. От якраз все. Вже все. Кажуть, що все пропало, все. Нема на що спертися. Спасаємо все, що можемо. І залишився Яків один. І боровся з ним хтось до появи зірок. І побачив, що не подолає його, торкнувся суглоба його стегна і пошкодив суглоб його Якова, коли він боровся з ним. І сказав йому ангел: відпусти мене, бо зійшла зоря. Яків сказав: не відпущу. Як хоч це називайте, хамство, безчинство. Це якраз віра. Оте нарікання, яке було, отой страхи, які були, ту всю зусилля Іаков вклав в одне. Схвачуся за Бога всіма руками, ногами, зубами буду його тримати, поки не благословить мене. От що значить, стукайте і вам відкриють. Я не просто підійшов. Тук-тук. Ой, ніхто не відкриває. Да виламай ту двері. Тобі Бог сказав, і мають відкрити. Бог не сказав, може. Бог сказав, двері мають що? Відкритися. Брати і сестри, духовні відповіді треба виривати. Боротися треба, а не молитися, знаєш. Молимося за доньок своїх, за дітей своїх, за синів своїх. Моліться, поки все скаже Бог, все. Благословлю. Завтра буде в церкві. Даю покаяння. Приведу його.
Не треба махати рукою, хай як хоче, так живе. Я здаюсь його праву, його ще щось там, вибір. Простіть благословіння, Боже. Бог каже, дивіться на Якова, він його не осудив. І сказав йому, відпусти мене. Зійшла зоря. Яків сказав, не відпущу тебе, доки не благословиш мене. Я хочу так молитися вже. Поки не благословиш мене. Поки не відвідаєш мене і не народить моя жінка. Поки не відвідаєш мене, не благословиш мене матеріально. Поки не благословиш мене, я тебе, Боже, не відпущу і не відстану. Ти тільки задрімаєш, я тобі скажу ще раз. Сережка не спить. Не в 6, не в 12 ночі. Я тобі нагадаю, що я є на цій землі. Я буду боротися. А коли Бог вам щось взяв і пошкодив вам щось? От ви молитесь, молитесь, і пройшло якесь випробування, яке прийшло, по суглобу тобі дав по чомусь в твоєму житті. Ой, мабуть, Бог не хоче, щоб я за це молився. І багато людей знову відпускають Бога. Знову ситуацію оправдовують і кажуть, ой, людина молиться і прийшло випробування. Молиться, дай роботу, вигнали з тої, що був. Ой, от то намолився. Благослови фінансами, вкрали ті, що були. І що думаю, людина, все, не буду просити, буду дякувати за те, що є. Дякую за те, що є. І каже, благослови мене. Не я тебе не відпущу. Ну і що, що вкрали? Забереш в них ще більше, отдасиш мені. Все рівно вернеш. Ти благословиш мене, ти мене відвідаєш, ти мені дасиш, Господь, ти мені дасиш, ти благословиш моїх дітей. Не відпущу тебе, поки не благословиш мене. І сказав, як йому ім'я твоє? Що Бог не знає твоє ім'я? Друзі, у випробуваннях ви знайомитесь з Богом по-справжньому. Ти вже не будеш казати, а я там Генка-Менка. Бог з тобою по-діловому говорить, як твоє ім'я? Як будто Бог не знає, як його ім'я. Да? Такі інтересні, такі якісь ребуси в Господа. Він каже, Яків. Сказав йому, відтепер ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль. Ой-ой-ой. Друзі, зустріч з Богом міняє долю, змінює. Оцей перелом відбувається. Ти був Яковом, якого Лафан дурив, ти піддурював його, ти того, ти там. Тепер ти будеш Ізраїлем, князем Божим. Ти не будеш більше Яковом, який отак живе. Мамочка присіла на уші, ти мамочку послухав, сам ще щось відбулося, ти опять, тепер ти будеш Ізраїль Божий, ти будеш слухати те, що я тобі скажу, а не цей світ, і не ця система, і твоя рідна мама.
Ого! Отакі зміни відбуваються, коли люди зустрічаються з Богом. Вони мають свою тоді ідентифікацію, вони мають свій оцей
Стержень.
стержень Божий. Стовп. Що каже Біблія? Що церква – це стовп і утвердження істини. Що це фундамент, підвалина. І тепер твоє ім'я буде не Яків, а Ізраїль, тому що ти боровся з Богом і людей перемагати будеш. Про це інший раз поговоримо. І тоді Яків запитав його, говорячи, скажи йому твоє ім'я. І він сказав, навіщо ти запитуєш про ім'я моє? Воно дивне. І благословив його там. І нарік ім'я Яків місцю тому Пенуел, тому що говорив він, я бачив Бога лицем до лиця, і збереглася душа моя. І зійшло сонце, коли він проходив Пенуел, і кульгав він на стегно своє. І назвав нарік ім'я Пенуел тому місцю, тому що говорив він, я бачив Бога лицем до лиця, і збереглася душа моя. І зійшло сонце, коли він проходив Пенуел, і кульгав він на своє стегно. Неважливо, які ти вийдеш з цієї боротьби. Головне, ти будеш живий. І друге, ти будеш благословений не людьми, а Богом. Як ви думаєте, що сталося після цієї ночі? Продовження історії. Починається ранок. Яков кульгає. Глянув Яков після цієї ночі, після зустрічі з Богом відбувається те, що має відбутися з кожним з нас. І глянув Яков і побачив, ось іде Ісав. Вже не летить, як торпеда, як ракета. Брат його з ним 400 чоловік. Нормально? На одного. Ісав і 400 чоловік. Підходить до нього і поклоняється, вклоняється йому до землі 7 разів, приходячи до брата свого. І побіг Ісав до нього назустріч, обійняв його. А де меч? А де снайперська винтовка? А знаєте де? Отам в боротьбі Бог уже серце Ісава змінив, коли він тримався за Бога. Отдайте деяких людей жорстокосердих Богові, а не самі з ними боретесь.
Ваша задача, як говорив Анатолій, не нарікать і за того, і за тої, і за їх, і за нас, і за вас, і за Москви, і за Києва, і ще когось нарікать. Наша задача тримати Бога, сфокусуватися на нього і не відпустити, поки він тобі добре не дасть, а дасть ще більше схватить і казати: не відпущу, поки не благословиш мене. В мене все. Всім хочу молитися. І глянув Ісав і побачив і дружини, і дітей, які почали йти до нього. І підніс Ісав йому всі дари, які приніс. А Яков приніс всі дари. А Ісав каже до нього: а що тебе стільки багато? Навіщо ти це все? А він каже: брате мій, нехай буде твоє у тебе. А Яків каже до нього: ні, якщо я придбав благовоління в очах твоїх, прийми дар мій від руки моєї, тому що я побачив лице твоє, наче хто побачив лице Боже, і ти був доброзичливий до мене. Прийми благословення моє, яке я приніс тобі, тому що Бог дарував мені. Усе в мене є. І облагав його. Ісав навіть не хотів брати це, каже, хай буде в тебе це все. Він просто залишив на нього все. Друзі, коли ми зустрічаємося з Богом, тримаємося Його. Як би нам не боліло, коли ми приходимо випробування, я вас умоляю, тримайтеся Бога до кінця, поки Він не скаже: я благословлю тебе, я благословлю твій шлюб, твоїх дітей, твою родину, твою сім'ю. Ви це прочувствуєте, коли Бог скаже всередині. Коли твоя середина буде наповнена Духом Святим і Словом, ти почуєш і скажеш: все, вдома моя дитина здорова. Чому? Не тому, що тобі лікарі позвонили, не тому, що тобі хтось щось сказав. Ти відчув всередині все. Бог благословив мене. Бог сказав так. Тут не можна зупинитися, я вже зупиняюсь. Тут просто неможливо зупинитися, ця історія. Якщо у тебе є конфлікти зараз з людьми, я хочу, щоб Господь тобі Сказав, проговорив до тебе через своє слово. Не нарікай, не ремствуй, не винувать в своїй долі батьків своїх, рідних, дідусів, бабусь, я не знаю, братів, сестер. Нікого не винувать. Я прошу тебе, навіть якщо ти залишився сьогодні один, і тебе зрадили, зраджували, ти пройшов великі, всякі різні випробування. Але Христос тобі говорить сьогодні через своє слово: схватися, візьмися, послухай мене, як колись Петро послухав, цілу ніч працював, але запустив сітку, і сітка наповнилась рибами, тому що по слову Господньому зробив. Прийшов час, брати і сестри, не гратися у віру, у християнство, а зробити, як говорить Його слово. Щоб ти не ходив навпомацки, Бог хоче з тобою говорити і каже, як твоє ім'я було. Може, батьки тобі клеймо поставили. Злодій, жулік. З тебе нічого доброго не буде, тебе тільки тюрма виправить. А Боже, скільки я наслухався цих страшних історій, коли батьки клеймили своїх дітей. Ти без руки, без ноги, без голови, нерозумний, безрозсудний. Потім діти виростають і стають такими. Це страшно бачити, як батьківське пророцтво збувається. Бог хоче поміняти твою ідентифікацію. Він не хоче, щоб ти був вчорашній, позавчорашній, заклеймований різними клеймом, які диявол поставив на тебе. Бог хоче, щоб ти був його сином і донькою, якому прощено все і вся. Ми дякуємо тобі за твою присутність через твоє слово на цьому місці. Я прошу тебе, прости нас за нарікання. Якщо ви нарікали, треба каятися в цьому. Це ракова пухлина, яка з'їсть тебе в першу чергу. Ропот – це страшні речі. Вони тобі не прибавлять ні колбаси в холодильнику, ні друзів. Тому що це важкі люди, вони постійно невдовольні нічим. Я хочу тобі сказати сьогодні, заспокойся в Господі. Задовільни свою душу і серце, скажи: Господь, я хочу мати спокій. Я хочу сьогодні сфокусуватися на тобі, а не на людях. Нікого не винить, а бути в цій боротьбі, молитовній боротьбі один за одного, за моїх рідних, близьких, за ті сфери, які що в моєму житті гуляють, щоб ти прийшов туди і благословив мене. Навіть якщо ти проходиш сьогодні випробування, ти почав за щось молитися, щось сталося в твоєму житті, скажи: Боже, я хочу сьогодні молитися далі, тримати, поки ти не скажеш.
Але я хочу, щоб ти пішов далі. Не просто, щоб він тебе благословив, а скажи, поміняй мене. Я не хочу бути більш Яковом. Я хочу бути Божим народом, Ізраїлем. Я не хочу бути тим, кого мене заклеймили. Я хочу, щоб ти мене змінив зсередини моє нутро і моє серце, Господь. І я всі зусилля свої, скажи Богові зараз, всі зусилля свої, коли я нарікав, коли я нехтував, коли я втікав, ремствував, я всі ці зусилля хочу сьогодні посвятити в боротьбі, в молитві. За перемогу моїй Україні. Не просто помилився, а як буде, так буде. Випрошуйте в Бога благословити нашу землю. Щоб Бог зруйнував плани всіх беззаконників і злочинців міжнародних, які сидять і думають, як цю землю поділити і подерибанити. Просіть Бога, зруйнуй їхній план. Зруйнуй. Знищ їхні плани. Просіть Бога благословить Україну. Я проїхав половину світу. Я де не зустрічався з українцями. Вони всі хочуть додому. Ніхто не хоче ні в Америці бути, ні в Канаді, ніде. Вони кажуть, Сергій, тільки закінчиться, ми вернемось. Ми тут чужі нікому не потрібні. Нам надоїло гнилі банани ці їсти. Хліб цей цвілий, прострочений. Ми хочемо додому. Я це чув. Я цей крик бачу, він стоїть в мене в ушах. Це не просто з інтернету. Я бачив цих людей, зустрічався, я в них вдома був. Ці люди хочуть вернутися. Ці люди хочуть прийти на могили до своїх батьків, дідів. Ці діти хочуть вернутися для того, щоб прийти тут заробляти. Це благословіння, щоб бути в своїй країні жити. Тому, Боже, благослови нашу Україну, нашу землю. Вимолюємо, друзі, стоїмо в боротьбі за ЗСУ, за владу, щоб Бог дав розуму, мудрості припинити це все. Господи, благослови наш край, збережи його. Благослови наші сім'ї, родини. І я особливо сьогодні вас прошу, особливо прошу, де Дух Святий просто турбує серце і говорить в наші серця. Моліться за людей, які йдуть реально в ад. В пекло йдуть люди, які не примиряться з Ісусом. Вони підуть до пекла. Їм треба Бог. Їм треба проповідувати Євангеліє. Їм треба свідчити про це. І Господь каже, моліться, просіть душі людей. Просіть за ваших дітей, плачте за ваших дітей, боріться за ваших дітей, щоб вони служили Богові. Благослови нас. Господь, благослови нас. Ми молимося, що Ти благословив, щоб всі спаслися наші близькі, рідні, Господь.
Люди, які не знають Тебе, люди, які ще одержимі духами нечистими, люди, які допустили сатані володіти їми. Господь, ми молимося за звільнення. За багатьох молюся, Боже, Ти бачиш моє серце. За багатьох прошу Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде звільнення від алкоголізму, від цигарок, від наркоманії, від ігроманії, від багато речей, порнографії, блуда, нечисті, перелюбу, всього хай прийде Боже звільнення в життя, Господь, людей, які сьогодні тримає сатана, сковав їх, Господь. Я прошу Тебе, виведи, Господь, з цієї темряви в Твоє світло, Боже. Нехай Твій Дух Святий торкнеться кожного і допоможе, Боже, вийти на свободу в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Тепер скажи Господу, буду стукати, поки не відкриєш. Буду просити, поки не дасиш. І буду шукати, поки не знайду. В цій пісні прослав Господа і подякуй йому за його благодать.